Мій український язик, який перемешується з англійським, але я старалась. Дякую.
Дуже, дуже дякую, Людмила Олександрівна. Дякую за те, що знайшли такий новий діалект української біофізичний. І впевнений, що всі вас розуміють. Ну, і
Українська-англійський суржик – це класно.
Ну, так. Українська – це така українська англійська. Це так само, як знаєте, тут в Umeå така, власне, ну, сувора природа, як для нас, для українців. Але, тим не менше, люди тут знаходять свої плюси. Вони кажуть, що у них є там 8 таких різних пір в році. Зараз, наприклад, у них така зимова весна, тому, ну, так і з мовою є. Є різні, різні українські, тож спілкуємося. Спілкуємося. Добре, якщо є запитання, можливо, побажання, зауваження, пропозиції.
Є інформація.
Можна в мене коментар?
У мене запитання.
Так, будь ласка. Будь ласка, давайте тоді, якщо так, то по черзі.
Хто перший?
Давайте.
У мене дуже коротка інформація. Хочу сказати Людмилі, що тут твій ще один одногрупник, Рильський Олександр.
Я дивлюсь, я вже бачу, дуже вітаю, дуже-дуже вітаю.
<laughs> Добре, радий бачити всіх.
Так, дякую. Запитання тепер. Марина Вадимівна, будь ласка.
У мене не питання, а коментар. Може, вам буде приємно чути таку вісточку через кілька років, через час, через багато років. Я закінчила цю ж кафедру біофізики у 81-му році, і коли прийшла працювати у ВТІНТ, ви вже були там легендою. <laughs> Бо казали, ось так, Морозова працює у Пущино, а тоді в центрі найкраще обладнання біля Москви. І казалось, будете добре працювати, так будете тоді, як Морозова, <laughs> зможете досягти такого успіху. То ваша історія успіху, тоді ще не було слова success story, але вона починається з аспірантури з цих перших років. Це ось що я хотіла сказати. Що ваше ім'я пам'ятають <laughs> того часу.
О,
Так, може, в мене все.
Дуже, і немає слів. Дуже приємно, і дуже вдячна і обіймаю всіх, всіх. Дуже, дуже приємно.
Можна запитання наукове трошки?
Дякую. Так, будь ласка.
Да, розбавимо да, наукове. Пані Людмила, дуже дякую за те, що ви робите, особливо Alzheimer disease і amyloids problem. В мене запитання, все ж таки, ви, як людина, яка займається цим багато років і керує конференцією, як ви бачите, чи вирішення цієї проблеми буде в біофізичному аспекті, тобто якби знайдення тих речей, які будуть цей folding неправильний, да, якимось чином, чи його інгібувати, чи якось так, а чи може біохімічний, як ви бачите це вирішення цієї проблеми? Дякую.
Дуже дякую за запитання.
Можна англійською буде.
Дуже, ні, я спробую українською.
It would be interesting.
Дуже добре запитання, дуже добре, це ключове запитання, бо я теж хотіла сказати для молодих людей, що вирішення цих проблем, воно біофізично, воно біохімічно теж, але біохімічно люди розуміють, що якісь ліки, якісь маленькі молекули чи антитіла, вони додають, але де природа хвороби, вона структурна. І тому ліки і рішення буде біофізичне. Навіть біомаркери, які вони біомаркери? Це може бути біохімічна реакція, але коли ми йдемо до структур, і чому це структури, якісь білки, вони потрібні працювати в нативній формі, виконувати якісь функції, але вони не працюють в нативній формі, вони йдуть в якийсь інший шлях. І пояснити, чому вони йдуть в цей шлях, і як цей шлях зупинити, і які структури, бо вони ж багато цих структур, це не одне або інше, а цілий шлях. То це рішення, це біофізичне. І коли спілкуєшся з нейрологами, вони якийсь біомаркер чи якесь антитело, але вони не йдуть, і вони дуже оцінюють, коли починаєш казати, що це біофізична проблема, і що ви маєте якісь людей поряд з вами, які можуть допомогти когось, молоді чи інші люди, якось пов'язати, щоб вони спілкувалися. Це дуже добре запитання, це дійсно воно так. Вирішення цієї, це conformational diseases.
Дуже вдячні, да, бо це співпадає з нашим поглядом. В нашому відділі ми також досліджували ці речі. І Марина Вадимівна, яка ось виступала до мене. Так що дякуємо вам успіхів.
Дякую. Сергія, будь ласка, запитання. Так, маємо запитання з протилежного боку Атлантики.
<laughs> Добрий вечір всім. Це Сергій Яковенко. І я, як не дуже потужний дослідник Альцгеймера, але завжди цікавився цією проблемою і зараз починаємо нові дослідження, але саме займаючись рухами. І тут така цікава пропозиція, що не тільки можуть бути пов'язані з амілоїдом проблеми Альцгеймера, а ще з іншими біофізичними проблемами, такі як проблеми з олігодендроцитами, які збільшують nodes of Ranvier і проблемами передачі інформації. І це теж як альтернативна така теорія Чому Альцгеймер визиває такі пошкодження нейронної динаміки, які можуть зовсім бути не пов'язані навіть з тау і цими tangles, які кореляційно знаходяться. Але нема відповіді, і буде цікаво, може, співпрацювати якраз з різними біофізичними методами, щоб знайти саме, в чому є проблема.
Це дійсно так. Це дійсно так. Альцгеймер та інші хвороби, вони multi, багато факторів там, багато факторів. A-beta – це воно внутрі клітин і поза клітинами, plaques, і тау – це внутрі клітин. Це два таких великих шляха: A-beta амілоїд і тау neurotangles. Але вони впливають на багато-багато різних інших процесів. І є neuroinflammation and there are пошкодження neurotransmission. There are багато шляхів. Але якісь структурні фактори, вони общі. І, здається, без амілоїду дуже важко це вирішити, звідки вони з'являються. Я чула з більш політичної арени в Америці, якщо вони хочуть зупинити, припинити, поменшити амілоїдний напрямок в NIH, в вашому інституті. І це для нас дуже дивно. Я розумію, що багато шляхів, але вони пов'язані один з одним. І після всієї цієї праці, яка зроблена, і всіх цих навіть ліків, які зараз існують, і біомаркерів, які зараз існують, і вони based on amyloid і neurotangles, це дуже важливі моменти в Альцгеймері. І якось це дивно, коли вони відсуваються і кажуть, що це щось інше. Я це чула про вашого Роберт Кеннеді, він зараз National Secretary of Health, or whatever, і він каже, це не амілоїд. А що це таке? І хто він? Він не
Ну, так він і проти вакцинації.
Ну, багато чого.
Може, трошки я саме ссилався.
Я не дуже
Це Карл Херап.
Я пішла, може, не в ту сторону, але я розумію, я цілком підтримую всі напрямки, але мені здається, що багато є Common in amyloid and neurotangles. Дякую за запитання.
Можна ще мені коментар, Володимир Іванович?
Так, будь ласка, Так, звичайно, звичайно, будь ласка.
Знаєте, я почув дві таких, як там, резонансних, з точки зору нейробіології резонанс мається на увазі, дві речі. Виявляється, проблема біофізики не тільки у нас, підготовки, да, фізичної підготовки студентів і школярів, інтересу до біофізики, і це, мені здається, такий всесвітній тренд. Дійсно, діти хочуть, коли приходять, як там, боротися із раком, Альцгеймером, так далі, так далі. Біофізика, вона виглядає дійсно такою рутинною, не розуміючи, що от я підкреслюю, що все починається взагалі з фізичного рівня. Це структурна функціональна організація, міжклітинні взаємодії, міжмолекулярні взаємодії, і наприкінці ми маємо певну, скажімо так, патологію, проблему на системному рівні. І коли зараз була така дискусія відносно Альцгеймера, механізми, причини, де вони знаходяться, ясна річ, що я розглядаю це з системного такого плану, що це системна проблема. Там є і біофізика, і біохімія, і фізіологія, і структурна нейробіологія, і функціональна. Тут якби можна дискутувати. А другий момент, який теж таки відрезонував мені, що от у нас недавно кафедра біофізики стала кафедрою біофізики і нейробіології. І у нас сьогодні якраз виникла така цікава дискусія, якраз не на межі, а в сфері і біофізики, і нейробіології. Дуже приємно і, можливо, дійсно варто сконтактувати, поговорити про спільні якісь інтереси і можливості наші в плані спільних досліджень з Україною, Швецією, ну і іншими нашими колегами, в тому числі і в Сполучених Штатах.
Звичайно.
Ну, тому що будь-яка думка, це мій такий, знаєте, такий давній досвід, що іноді дивна думка і дивна ідея, вона з часом, якщо вона має під собою якусь фізику, хімію, біологію, то вона рано чи пізно проросте. І колись, навіть знаєте, як то, коли я проводив міждисциплінарні конференції, приїжджали люди дуже-дуже давно, які досліджували блискавки, а тут вплив земної погоди, земних погодних факторів на біологічні системи нам було дуже цікаво, і пролунала доповідь, коли блискавки якби, ну, генерували рентген і навіть гамма-випромінювання, що на той час було просто неймовірно.
Але зараз пройшло тут, ну, чесно кажучи, вже років 20-30, виявляється, це звичайний феномен, який тепер всі досліджують. Так що будь-які ідеї, вони цікаві, їх варто обговорювати, можна погоджуватись, можна не погоджуватись, але все це якраз і є наукою. Коли будь-які ідеї, які виникають, вони перевіряються, досліджуються, щось уходить в історію, а щось дає новий поштовх до розвитку. Так що я думаю, що от біофізична наша спільнота в Україні готова над цим працювати разом. Дякую.
Дуже добре, дякую, дуже дякую.
Дякую.
Звичайно, це велика системна проблема, то краще різні погляди і різні зусилля. Дуже приємно. Дякую.
Так, дякую. Так, вже бачите, обговорення у нас тривають добре.